Ну, на жаль, на превеликий жаль, ми програли знов. Ключова гра сезону в нас була. Не вдалося забити, саме головне. Хоча моменти ми мали. Десь потім занадто мало залишили в обороні. Намагались забити, але не вийшло. Потім знов пропустили. Але я хочу подякувати хлопцям за самовіддачу. Повірте, вона була, вони намагались робити все, що вони можуть. Але десь чого не вистачило. По майбутнім планам я ще через пару днів хлопцям сповістим, що в нас, які плани. Нам пару тижнів будуть відпустки, потім <clears throat> зберемося і будемо готуватися до нового чемпіонату. Ще раз дякую керівництву, дякую хлопцям. Сезон вийшов дуже, да, не дуже гарний, але ми рухаємося і будемо робити все, щоб прогресувати, щоб становитись краще.
Дякувати тренерському штабу за таку можливість дебютувати у таких матчах. Подякувати команді, нашим вболівальникам за таку підтримку. У першому матчі трохи не вийшло, але надіялися на відповідний матч вдома. Будемо старатися.
Ну, я так думаю, що для глядачів досить цікава гра була. Ми розуміли, що «Металург», програвши перший матч 3-0, буде намагатися тиснути, буде намагатися грати першим номером, тим більше на своєму полі, на дуже гарному стадіоні. І тому вибудували так гру, щоб так само не прижиматись до воріт, контролювати м'яч, те, що у нас виходило в першій грі. І, в принципі, наш план спрацював. Ми зробили максимальну можливість з тих футболістів, які були в нас в першому таймі, вижили максимум, потім зробили заміну і довели до логічного. Ні, я думаю, що при будь-яких розкладах, якщо б він зміг би зіграти, він би зіграв, тому що це його рідне місце, так, це команда його, він дуже хотів, але, на жаль, отримав в першій грі травму, і тому, ну, без варіантів було навіть на уколах, то він не зміг би зіграти, але був поруч. І як і я, в принципі, трошки сумую за тим, що «Металург» залишає першу лігу, тому що таке місто має бути в першій лізі, можливо, і вище. Але <clears throat> розумію реалії, в яких знаходиться зараз місто і команда. Тому я тільки хочу побажати, щоб наступив мир, щоб ця команда обов'язково і це місто грала на вищих щаблях українського футболу. Я колись сказав 3 роки тому, що я так само мав відношення до цього клубу. Я більше року перебував в структурі клубу. Для мене це так само частинка мого серця залишається в Запоріжжі. Так приємно виконати задачу, яку нам поставило керівництво. Ми, можливо, зробили щось неймовірне, вигравши 9 з 10 поєдинків, але все ж таки доля суму є і за Запоріжжям.